У мене дві вищих освіти. Перша – це агроном, а друга – це фізвоз ДПЮ, там, де я отримав офіцерське звання. До війни займався бізнесом, вирощував зернові культури, так як в мене моя земля є своя. Почалась війна, пішов воювати. Я як офіцер запасу. Мене прийшли з воєнкомату: ви офіцер? Офіцер. Честь маєте? Маю. Вот, повістка, <laughs> йдіть воювати. І так з 14 року засосала мене війна. Донецька область, Луганська область, Херсонська область, Запорізька область. Широкине, Водяне, Гранітне, Мар'янка, Попасна, Щастя. Тут весь Херсонський напрямок по праву сторону Дніпра. А зараз Запоріжжя. Найскладніше було в 2014 році, ми тоді нічого не знали, що таке війна. Тоді було найскладніше. Зараз досвід є, ми знаємо, що таке війна, ми знаємо, що відбувається. Я за своїх бійців знаю все, з ким живе, скільки дітей, які проблеми в сім'ї. Тому що, якщо в нього проблеми, це в нас проблеми, ми повинні їх вирішувати. Бо це також відкладається на бойові дії, бо ти знаєш, що ти несеш відповідальність перед ним, перед його родиною. Якщо у нас не буде озброєння, то це буде довго. Бо ми зараз держимо фланги духом. Хлопці духом тримають фланги стрілкотньою і там таке легке озброєння, як РПГ, СПГ, АГС. А держать духом хлопці. А якщо нам дадуть щось потяжче, то можна просуватися. Єдина проблема у нас зараз – це немає тяжкого озброєння в достатній кількості. Воно є, але в достатній кількості, що ми можемо собі дозволити ті посадки, ті позиції кошмарити сутками. У нас цього зараз немає. Ми держимо на крайній случай, коли, наприклад, йде наступ, наступальні операції, тоді ми їх просто глушимо, щоб вони не просувалися далі. Я дуже багато втратив побратимів на цій війні 14 року. Дуже багато.
І нема бажання зупинятися, навіть якщо будуть мирні переговори. Да, звісно, всі війни закінчуються переговорами мирними, навіть сторічні війни закінчуються. Але бажання просто цю державу знищити, як націю, там, хоча там не нація, там орки. Хочеться знищити, щоб оця опухоль ракова на тлі нашої планети, вона не існувала. Таке бажання. Скільки вони горя принесли всьому світу, не тільки Україні, всьому світові принесли горя. Тут є спеціалісти, є у них так само, і є мобіки. Вони їх теж перемішують. Але тікають всі, що ті, що ті. Тікають вони. Вони до останнього не б'ються.